Де, блядь, світло? Це проєкт, в якому українці змагаються за годину світла. І сьогодні ми завітали до нашого учасника Толіка Алкоголіка. Як тебе звати?
Іван.
Ходить вмієш?
Да.
То йди на. А виграє той, хто покаже найкращі навички виживання без світла. Година світла — це не приз, це долбоїзм просто максимальний.
Ви можете продати годину за 5 тисяч гривень.
Я буду боротися, адже ми люди, і ми повинні йти до кінця. І першим ділом Анатолій почав розпалювати багаття. Вот, і так я виживаю, що сказати.
То ви воювали?
А ти?
Ні.
Ти не пис... Я сам з Волинської області.
Та волиняки то самі мерзкі люди.
Також Анатолій продемонстрував нам свої навички. Вмію по стуку визначати метал.
Да.
Казав, дивись. Алюміній.
Це кирпич.
Дурачок я? Кирпич, бля, ти кирпич нахуй. Ми зняли ексклюзивні кадри. Анатолій навіть без світла не покладає рук. Що, я тут копаю картоплю. Картоплю матері вже третій рік обіцяю скопати. Ніхуя. У мене все натурально, натурпродукт, натюрліх. А зараз ви повинні оцінити Анатолія по 10-бальній шкалі в коментарях. Адже саме ви вирішуєте, чи залишається він на проєкт, бо інші учасники йому точно можуть скласти конкуренцію. Хай скажуть, нравиться їм Толік, не нравиться. Я ж такий дядько, ні?